Пандемія сьогодення. 29 жовтня увесь світ відзначає День боротьби з інсультом. Щорічно в Україні реєструють близько 120 тисяч випадків гострого порушення мозкового кровообігу. Третина із них – летальні.
10-20%, в принципі, повертаються до активного життя, відновлюючи всі свої раніші функції. Але від 30 до 50%, це різна цифра, по різних країнах вона інша, пацієнтів залишаються інвалідами. Якщо говорити про нашу область, то в області відбувається десь приблизно в рік 2300-2500 інсультів. Це теж серйозна цифра. Хоча по показниках, якщо взяти порівняно з Україною, у нас одна з найнижчих показників захворюваності, те саме стосується і показників смертності.
Виникнення паралічу руки чи ноги, затерпання обличчя, втрата мови або зору – усе це найпростіші ознаки мозкової катастрофи. От лише люди не завжди звертають на них увагу і тим паче не поспішають до медзакладу. А дарма. Медики кажуть, саме перші 3 години від початку інсульту вирішують долю людини. Рятувати таких недужих готові завжди, та ще й безкоштовно. Головне, аби пацієнти вчасно потрапили до лікарні.
Цей час називається терапевтичним вікном або вікном терапевтичних можливостей. Сучасною апаратурою, надзвичайно потужною, доведено, що нервові клітини в вогнищі інсульту живуть протягом 3, 4 до 6 годин. І от в цей час великими дослідженнями багатоцентровими доказано, що до 4,5 годин ми можемо робити цю процедуру тромболізис.
За останній рік на Прикарпатті провели два десятки успішних тромболізисів. Такі рятівні для пацієнтів з гострим порушенням мозкового кровообігу операції здійснюють у трьох лікувальних закладах – обласній клінічній лікарні та районних – Калуській і Коломийській.